Що ж, друзі, всіх вітаю. Всіх вітаю на каналі. Всім привіт, хто, хто дивиться, всім привіт. Що ж, друзі, поговоримо, да, про такий цінний ресурс, як земля. Да? От є в нас такий цінний ресурс, як земля. І на нього, як би сказати, вже є закон про продаж. На цю закон про продаж цієї землі. Але вернемося трішки назад, туди, в ті далекі дев'яності, коли придумали оцю всю хірабору із розпайовкою землі, да? Хто працює в колгоспах, хто працював, розпаювали цю всю землю. В кого більше, в кого менше, де, де більше людей, там менше гектар получали, деякі люди є, що, що по вісім гектар е, пай є, деякі люди є, що по чотири гектара є пай. Ну, суть не в тому, ми зараз це все будемо обсуж-, ну, обсуждати, да? А саме головне буде попереду. От. Тобто це все розпаювали, типу, все людям і тому подобне. Ну, в ітогі, що? Ну, це все було тщательно все було сплановано. Ну, це моя сугубо думка, я нікого ні на, до чого не призиваю, ні на що не штовхую, це сугубо моя думка, я її висловлюю. От. Це тщательно спланований якийсь план, ну, ніхто ж не буде займатися тією землею. От тобі віддали чотири гектара. Не кожен має хист займатися цією землею. Один бен, ці всі гектари зійдуться в одні руки. Раз, і вони зійшлись в одні руки. Когось до когось. І цей хтось на цій землі собі буде заробляти капітал. Не у їм усім цим людям, а собі. Ну, собі цей капітал. Даючи якусь подачку, подачку, так більш ніяк не назвеш, подачку даючи тій людині, чи, чим паєм він користується. Ну тоді хоч трошечки щось допомагало, якась оранка безкоштовна була, города, щось там допомагало і тому подобне. Зараз це вже все капець. Хоч твій пай там, орють тобі за три дорога, культивірують три дорога, чи посіять там теж в три дорога, а то ще не можна й допроситися, бо ти, ти що, ми ж зайняті. О. Ну суть не в тому. До чого я веду, чого подачку? От дивіться, допустим, зараз вернемося в це, ну, сюди, в це время. Якщо в тебе закінчується договір, да, з орендо, з власником того, кому ти в оренду пай здаєш, да, як би його висловитися. От. Закінчується. До цього тобі типа платили двадцять п'ять тисяч, а ти не хочеш з нами продовжувати, получиш п'ятнадцять. В договорі прописано п'ятнадцять, а там якісь десять вони додавали. І тут, якщо ти не хочеш з нами договір далі сотрудничати з нами, получиш тільки п'ятнадцять. п'ятнадцять. За рік п'ятнадцять за пай чотири гектара. п'ятнадцять тисяч за пай, яким рік користувалися, в чотири гектара. Це не, це не мало. чотири гектара це не мало. Якщо порахувати оце все, скільки доходу йде, О, ну, це немало, це, це, це дуже немало. І от воно все, я вам кажу, ця розпайовка, вона пішла в одні руки. Це воно замислювалося ще тоді, оце, оце все поступово, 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 і дійшло до того, що появився закон про продаж землі. Тоді не можна було продавати землю, заборонено було. Ну, я, я лічно вважаю, що землю продавати, ну, це кощунство. Це саме, саме цінне, що є в Україні, от земля. Плюс на тому паї може бути якесь родовище там знизу. Газ, нефть, чи золото, чи руда, чи ще що-небудь. Все, цього пая немає, і того ресурсу, який там в землі, теж немає. Не кажучи про е, родючі землі, да, орні землі, які приносять е, дохід, якби, які вирощують хліб, е, там, ячмінь, кукурузу, рапс, це все вони вирощуються на, на цій землі. Це вже не говоря про цю землю. От. Ну, я вважаю, що продавати взагалі не, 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 неможливо. От, типа, про, закон про є, про, за, про продаж землі. І, хорошо, людина хоче продає, хоче не продає. Та може бути таке, що так задавлять, типа, все, я не хочу твоєю землею користуватися. Все, роби, що хочеш. А людина не, ну, нема хиста в людини до, до цієї землі, що її робить. Плюс до того, людини нема чим обробляти її. Плюс до того, людина нема за що купити ті семена, побризкати, скосить, вивезти. Ну, ще можуть і не купити, просто задавити можуть людину просто-напросто і все. До того, що за безцінь ти отдаси, продаси цю землю. Все. В одні руки. Ну, це, ну, воно так є. Ви, ви, я вибачаюся, якщо що, напишіть в коментарях, що ви по цьому дум-, по поводу думаєте. От. Просто-напросто задавить. Но є одне но, є одне но. Хто багато не знає. Є одне но, про що багато хто не знає. Скільки в Україні нерозпайованої землі. Тобто, яка лишилася в державі. От в державі вона лишилася, вона не розпайована. Це опитні станції, це конезаводи, ну всі державні структури, які займалися землею, ну, опитами, коневодством, то воно не розпайовувалось, воно було при них. І це мільйони гектар. Це мільйони гектар, вони не розпаювалися. Вони так і є в державі. І от я думаю, це моя думка, сугубо моя думка, що цей закон більш на все придуманий для цього, для цих мільйонних гектарів, які не розпайовані. І зараз втіхаря, втіхаря, втіхаря її розпродають, як усе остальне розпродали. Криворіжсталь, скільки раз Криворіжсталь продавалася?
Я не пам'ятаю, хто там перший продав, а потім забрали, по-моєму, Юлька забирала. І опять же ж вони перепродали його, <laughs> той, той завод. Вони все, все розпродали. Нема ж в державі нічого державного. Все розпродали. Не питаючи у людей. Ну, от напишіть в коментарях, хтось у вас питав, щоб щось продати. Отак само і з землею з цією. Хто дивиться, хто коло конезавода живе, є в кого пай? Немає. Тому що конезаводи – це державна земля, яка зараз знаходиться в оренді. Держава здає її в оренду. Не, не обробляє сама, а здає в оренду. І той, хто орендує, платить просто податки якісь там за оренду в державу. Якщо можна було поставити директора якогось, це державна структура, да? Ну, люди так само будуть працювати, і так само все це зерно, весь дохід, весь дохід, не якась часточка там, е, часточка невеличка йшла б в державу, да, в казну, а йшло б все. Тобто там п'ять, є такі, є, є такі конезаводи, що по п'ять тисяч гектар, є такі опитні станції, що по п'ять, по п'ять-три тисячі гектар. Люди б там працювали, люди б якісь кошти заробляли, плюс це все, що воно виростилося, зібралося, воно б не продалося і пішло в один карман, а продалося і пішло б в державу. І на ці кошти можна було б підняти зарплату вчителям, зарплату медикам. Тобто, допустимо, візьмемо, візьмемо. Якщо той, хто орендує, сплатить в державу з того всього, що він за оренду, е, ну, допустимо, заробив він мільйон і заплатить там двадцять п'ять чи двісті п'ятдесят тисяч в державу, да? Всього-навсього. Я маю в виду чистий мільйон. То держава отримала цей мільйон чистий. Не двісті п'ятдесят тисяч, а мільйон в казну пішло б. Ну, це образно, але там, але, але там мільйони, там не один мільйон, там десятки мільйонів. Це все треба рахувати і все розказувати. І це все під цієї землі пішло б в державу. Я ще раз наголошу, що можна було б підняти і пенсії можна було б десь взяти. Ну, у нас на, насчитується, я точно не можу, не буду брехати, але більше десяти мільйонів не розп-, гектар нерозпайованої землі. І цією землею хтось користується. Користується і набиває кармани. Ну, мимо людей, мимо того, ну, це розпаювали не тільки між селянами, але і селянам немає тим, що там пережи-, ну, проживають на території, їм теж ну, не розпаювали. І немає двох гектар навіть дати, які там положені і тому подобне. Розпаюйте цю всю землю між людьми, ну, не тільки там селянами, городськими і тому подобне. Посчитайте, скільки людей лишилося, і розпаювати між всіми, і тоді, і тоді вирішить людина, продавати чи не продавати цю землю.
Зараз під цей шумок, під оце все, вони просто-напросто, оце все, що, що лишилося, це земля, вони його продадуть і свалили. Все. А потім доказуйте, бийтеся, воюйте, що хочете робіть за ту землю, нас це вже не касається. Ми продали, ми закон прийняли. Але перед тим, як цей закон приймати, вони повинні були спитати в народа, в людей. Чи приймати цей закон, чи ні? Ну, це продаж землі, це, це найцінніший ресурс, який є в Україні, це земля. Вони тупо взяли, прийняли цей закон і все, про продаж, можна продавати землю. Все. Ну, людей вони не спитали. Хоча б референдум зробили так і так, що будемо продавати, ніхто нічого не зробив. Просто тупо прийняли цей закон і все. І я думаю, що воно так і буде. Воно вже на, на аукціони вони виставляють потихеньку, на аукціони виставляють потихеньку землю, продажі там, там сто п'ятдесят тисяч гектар, туди-сюди і тому подобне. А в кого скільки грошей є з простої людини купить скільки, скільки гектар? Ну, напишіть в коментарях, хто додивився до цього времени, в кого стільки є грошей, щоб так в кого є та, та ж гектар купить у простої людини. Немає цих коштів. Так що якось отак. Я хоч, що, що я хотів донести, те, те я доніс. Що в Україні мільйони нерозпайованої землі. І отак воно все проісходить. Дякую, що додивилися, хто додивився. Бажаю здоров'я, всім все головне здоров'я. Як каже Мосійчук, думайте головою, спостерігайте. От. Здоров'я, бережіть своє здоров'я, саме головне здоров'я. Бажаю всім дуже, дуже великого здоров'я, всім міцного. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео. Всім пока-пока.